Доброго ранку, друзі. Сьогодні була на маленьких класних зборах. Я і вчителька. Ну, наче все тут більш-менш. Вона мені просто розповіла, як Альона, це моя середня, себе поводить, що вона там вчить, таке усяке. Ось. А зараз я й не хотіла знімати, але зараз їду, а там сидить людина на снігу. Це такий сніг, і ходить автобус. І вона сидить прямо практично на дорозі, ну, я не змогла там зняти. І без штанів, ноги голі, і ноги розставлені, наче практично шпагат. Я не знаю, може, погано людині. Ну, скоріш за все, ні, йому, мабуть, гарно, бо він, мабуть, щось прийняв. Але ж, господи, це ж він голий практично. Ну, тобто, зверху куртка, а знизу, да, він так і сидить там. Його не видно, там він сидить. Там, де ялинка. Якщо ви побачили, не знаю. Ну, він повністю, в нього ноги оголені і розставлені. Так він сидить. Сподіваюся, що він не змерзне. Я туди навіть заїхати не можу, бо там автобуси тільки ходять. Ну, я не знаю, що робити. Чесно. Ну, він не виглядає так, що йому дуже погано і він збирається, як то кажуть, на той світ відправитися. Але все одно жалко людину. Шкода.